А чи знали ви, що означає карта Маг, коли ми дивимося війну? Насправді карта дуже цікава, вона дуже різнобарвна, різногранна. Дуже важко знайти якесь пряме значення і прямий вплив цієї карти на якісь події. Проте, чітко і ясно вона завжди дає зрозуміти, що є плани у однієї чи іншої сторони, і ці плани будуть виконані. Наприклад, якщо ми дивимося якась там новина, що одна зі сторін хоче запустити якусь ракету, і ми передивляємося, чи правда це буде, якщо випадає маг, то ми кажемо, що так, плани є, і скоріш за все вони будуть результативними. Тобто це не просто планування, план, а це план, який призводить до дії, до результату. По магу, як і по верховній жриці, ідуть вищі навчальні заклади. Це от суто по моєму досвіду, що воно показувало, як воно потім програвалося. Також особисто мені маг випадає дуже часто, коли я дивлюсь Володимира Зеленського. Можна вважати, що ця карта – це його сигніфікатор. Карта не покаже якоїсь прямої дії, проте вона дуже влучно показує про готовність до чогось і виконання цього. Карта також каже про активну енергію, про велику активність. І якщо ми дивимося якусь територію, якесь місто, якесь місце, і поруч із активними там ракетними або дроновими картами випадає маг, він тільки їх підсилює і показує, що над містом чи над тією територією і вправду є небезпека. І те, що ті ракети, які будуть летіти, наприклад, по вісімки жезлів, таку вам дам підсказочку, карта, яка дуже часто показує саме ракетні обстріли, то от маг біля них тільки підсилить цю карту. В нашій академії Луннарія на дисципліні Таро ми детально вивчаємо кожну карту і також приділяємо увагу темі війни. Буде навіть окремий модуль, де ми будемо вивчати, як дивитися війну на Таро. І також, скажу вам по секрету, скоро буде безкоштовний урок по Таро. Підписуйтесь на наш Instagram та інші соціальні мережі, посилання в описі під цим відео, щоб не прогавити і безкоштовний урок, і початок навчання. А які ви знаєте нетипові значення мага? Пишіть в коментарях.